Друзі, всім привіт! Зараз ми біля Велмарта. Щось я підмерз трошки, як доїхав. Підгазував. Так, що у нас сьогодні? Понеділок, день тяжелый, но, як я колись казав, не для нас, бо в нас вихідний. Що це ось? Це такий трасовик по-бистрому шурувати. Коротше, подивіться предыдущі серії з посада, зрівніть ціни і подивіться, як, яка там різниця велика по акціях між А Т Б і посадом. Так що завжди треба бути на чеку. Всегда я думав, в А Т Б самі дешевші акції, но ніфіга. Барні нам протилежне віщає. Так, мадмозелі бродять, гуляють. Чого вони не на роботі, тунеядки. Так, охранник балдіє. Так, все, коня я пристібну. Зараз отак він виглядає. І з сумкою, з, з причандалом за тим. Ну, я іноді його цепляю, іноді убираю. Коротше, не об этом. Фонарь. Не буду я знімати, хай буде. Так, ідемо зараз. У нас є списочок невеличкий. Ми сразу по ньому пройдемося. Глянемо. Зараз котові сходимо, глянемо. Так, кошелёк. Телефон у нас з кармана. Зараз треба рюкзачок, я не знаю. Можливо, о, привіт, бачите як. Так, хопа, все, по-другому никак. Я весь такий пумистий. Працює. сім сім откройся ж треба казати. Я в якійсь відео казав, що пароль такий сім сім откройся. Бачите? Вау, опа, опа, бачите? Отак. Як кажуть, там в Інстаграм, да, історію зняло. Так, давайте трошки прогуляємося. Нам вже треба відосів напилять на три дня сьогодні. Хто не подивився посад, подивіться. Чи я вже казав, я вже по десять разів на одне й те саме кажу. О, дивіться, прям очередь стоїть. А що те, Міратон? Я не бачу. Дивіться, скільки шмаття. Просто очереді, замітьте. А на золото дивіться, які черги. Три продавчині і тишина. Жесть, да? Ну, це, звісно, понеділок, ви скажете, ну, виходник, конечно, побольше людей. Но все одно. А, ми коли з вами тут дивились. Аплі, яблучки. Та що я буду на них дивитися, як я все життя в мене Android. І вже не буду змінювати свої, мабуть, вкусові якості.
Да, одні продавці, покупців немає. Надо в неділю буде колись нам. Даже на білизні, скільки білизни жіночої. Одну дитину везе. Да. Йому треба шапку одіть. От знаєте, як ви то у водія електропоїзду. Якусь кепку. Тут теж тишина. О, який стильний чувак, конечно. Ладно. Фу, а, кстати, надо рюкзак сейчас десь. Ой, сейчас, на секунду. Так, очки кидаємо на это. Бачите, моя бейсболочка пумовська. Сюди окуляри, курточка. Ну, ви поняли, все чики бабуні. Живемо один раз, як кажуть. Вон туалет з цієї сторони і туалет з тої сторони. Коротше, насчет туалетів тут проблем нема. І чисті, гарні. Нічого поганого не скажеш. Це, коротше, як тут різні конкурси, я пам'ятаю, тут двіжнячок є невеликий. Так, немає этих вручателей писем. Це не він? Ні. Це місна охрана пенсіонерів. Я вже цього. Вони тут роками працюють. Я не пойму, тут обід или просто людей нема? Да? Дивіться. Останній раз ми були в Елмраті дев'ять днів назад. Коротше, було людей дуже багато. Давайте. Привіт. А, ні, є он люди. Просто дуже мало. Ми з вами як тунеядці ходимо, гуляємо. І трішки є. Кроме нас. Так, пума. Люблю пуму. Ну, поки що в мене все є. Мене тільки цікавий костюм Nike. Той, що прига, то чотири шістсот, то три вісімсот. І отак постепенно качели. Кожну неділю міняється ціна, а три п'ятсот не хочуть робити. За те, що я б його купив. За три п'ятсот я б його купив. Це жіноче чи чоловіче, я вже не пойму. Таке, походу, жіноче, да? Хоча тут чувак в футболочці такой, тип. Сейчас унісекс популярний. Не поймешь. Сейчас мене на рюкзак. Камеру хранения пиханем. В ячейку.
Хаос. Хаос. Хаос, беспредел. Ну, кстати, тут побільше людей. Наверно, доступні ціни. О. Тут самі продавці. Вау, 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 вау. Так, нам авторських прав не хватало ще. Барбі, ніфіга себе. Кстати. А це що, відкрилось чи це? А, вітрини, по тисяча триста кукла. Как вам? Що, що, вона на протезі? Ну це вообще вже жесть. А може, щось я не понімаю? Поняли, кукла Барбі для дівчат, іграшка на протезі. В неї нога, тобто вместо ноги протез. Не знаю, це норм. Трошки людей. Так, пахне кукурузою. Оцьой, як попкорном. Це у нас, короче, з мультиплекса. Можна тут курточку чи є тут рюкзак під шумок оставити. Все. Я вже з вами вітався, не буду сто п'ятдесят раз махати рукою. Полтори тисячі бонусів. За що? За тисячу гривень? За покупку, може, від тисячі гривень? Чи ж ніфіга собі пума, що це вона прикалується? Чи? Уже костюми леопарда. Или как это? Барс, снежный барс? Интересно, интересно. Це для дівчат гламурних, мажорних походу. Ну, як же пройти і не зайти, глянуть хоча б якусь одну ціну. А ну вам видно на воротнику. А так то футболка дві тисячі двісті, прикиньте. Люблю цей колір. Ви ж побачили тільки що. Ну, у мене є такого. Оце ж я в такому костюмі з такого, ну, почти матеріалу. Давайте ціну, давай сюди. три п'ятсот. Бам! Це ж сама спортивка, це не сп-, це хай би спортивний костюм, то було б норм. три п'ятсот для спортивного костюму.
Добрий день, можу підказати по костюмчику.
Добре. Ні, ні, дякую, я сам розберусь. три п'ятсот. Ви поняли, да? три сімсот. Джага, джага, ача, ача. Нова колекція. Та хоч нова, хоч стара. Через півроку буде стара, не набагато дешевше.
Так. Кстати, в розетці Puma подешевше. Я дивився. А, Nike, Nike, Nike. Мене цікаво Nike, ну. Той, що я хочу, він є в розетці синього кольору. Скоро вже потепліє, він мені вже не нужен буде, так що з Nike я пролітаю. Зимою навіть не зробили три тисячі п'ятсот. Мудаки. Да. Дорога тут Puma. В розетці, в розетці набагато дешевше. Так, і були б дурні гроші, я б купив, знаєте що? Xiaomi чотирнадцять T Pro, кстати. Xiaomi чотирнадцять T Pro. Яблуко. Та йди ти. Ди. І яблука, що саме цікаво, ставлять перед самим входом. Ага.
Добрый день.
Добрий день. А Xiaomi чотирнадцять Pro дванадцять на п'ятсот, ой, дванадцять на...
Что? Redmi Note четырнадцать Pro?
Ну да. Та тут такої ціни нема.
Это Redmi Note четырнадцать Pro Plus пять G, это Redmi Note четырнадцать Pro пять G. И есть просто вот Xiaomi Redmi Note четырнадцать Pro.
Ні, це щось не то. А, Xiaomi чотири. Ой, Xiaomi T чотирнадцять Pro, я вибачаюсь. Та він десь тридцять, тридцять тисяч, да.
четырнадцать Т? А, вот такой. Это четырнадцатая Т-шка, а есть еще прошка.
Тільки тридцять три він тисячі чи тридцять?
Сейчас скажу.
Просто ціна різна. Пуру-пуру-пуру.
На сколько памяти?
Там п'ятсот дванадцять.
Угу. двенадцать оперативно.
дванадцять на п'ятсот дванадцять, да.
Все, я понял. А, тридцать три.
А, все, я понял. Ну, те, що і в розетці. Дякую вам велике, я понял.
Да, не за что.
Ну, у них, короче, та сама історія. Я таке, короче, трошки наплів, там запутався. Ну, ви поняли, що я хотів. Що саме цікаво, якщо там, там акція була двадцять дев'ять він стоїть. Ну, то есть тридцять без одної гривні. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Потім накидують трьошку, проходить неділя, ну, які з костюмом граються. Опять стає тридцять три, потім опять тридцять. І отак, короче, граються. І тут те саме. У них оця як договоренка.
<laughs> Договоренка, походу. Бачите, сказав, скільки він, тридцять три. І зараз розетці тридцять три. Через неділю буде знову тридцять. Тобто, кого цікавий такий телефон. Ні, там прикольно, я думаю, там от для, відео, для відеосйомки там чотири ка тридцять F P S, тисяча вісімдесят шістдесят F P S, чотири ка тридцять F P S, шістдесят F P S і вісім ка тридцять F P S. Тобто бомба набагато років вперед. Так що, друзі, такий коротенький вам огляд, як би сказати, Т Р Ц «Екватор». І зараз підемо в Велмарт окремою серією. Так, це не мені там дзвонять. А ціни, ціни. Блін, он щось зачоркнуто. Вже такі колечки, їх і на пальці не буде видно, якщо ще й у вас палець такий. А от тут цепочку буде видно на шиї, бачите? Прикольно такими кольцями. Так, це у нас, скажіть, то я скажу, вилетіла з голови наша певица. Блін, позачеркували ціни, а ладно, не будемо заморачуватися, все одно ми золото не будемо покупати. Нема за що, нема желання, і те, що треба, у нас є, висить на шиї. Фу, жарко, сейчас, наверное, буду збагрювати рюкзак. Или в ячейку, или в это. Купить собі додому, може, пальму. Или в ячейку, или в корзину будемо тягати. Так, це наркота, айкос. Це для наркоманів. Угу. Так, ну що, є у нас ячейки. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Лайк. І написати комент. Буду дуже вдячний. Так, дякую всім за просмотр. Все, давайте.